Вітаю вас в ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Як відомо, уряд України в особі прем'єра Яценюка з великим ентузіазмом взявся до проекту «Східний вал» або ж «Стіна» – будівництва системи укріплень на кордоні між Україною та Росією. Орієнтовний бюджет цього мегазабору – вісім мільярдів гривень, причому частину коштів виділяє Захід. Втім, є думка, і не лише моя, що бюджет проекту може поміняти ще разів п'ятнадцять, причому в сторону збільшення. Чому? А чому б і ні? Це властивість усіх наших бюджетів – збільшуватись, якщо тема попре. Ми вже розповідали в меморандумі про найвідоміші стіни в історії людства – китайську, римські вали у Британії, лінії Гінденбурга, Зігфріда, Мажино, Маннергейма, Сталіна, Молотова, нацистський Атлантичний вал і Берлінську стіну. Висновок – жодна з цих споруд свого призначення так і не виконала. Втім, у сучасному світі теж є стіни, і не лише руїни тих, що я щойно назвав, а цілком діючі, більш того, новопобудовані. От про них ми сьогодні і поговоримо, тим більше, що їх небагато – п'ять. Скажіть, будь ласка, що ви зараз бачите? Ні, це не означає, що у божевільні пацієнти самі пошили собі військову форму і влаштували день відкритих дверей. Це церемонія опущення прапора на індійсько-пакистанському кордоні. Подивитись, яку, між іншим, їдуть туристи з усього світу. Але нам цікава не сама церемонія, а місце, де вона відбувається. А відбувається вона в селищі Вагах, єдиному населеному пункті, де можна офіційно перетнути індійсько-пакистанський кордон. Чому лише тут? Мабуть, ви вже здогадались, тому що по всій довжині кордону побудовано стіну, а це майже три тисячі кілометрів. Як відомо, Індія і Пакистан не можуть поділити території з самого проголошення незалежності у сорок сьомому році. Тоді британський уряд в особі такого собі сера Сіріла Редкліфа, залишаючи свої колонії, настільки недолуго провів між ними кордон, який так і назвали лінією Редкліфа, що індійці і пакистанці тут же почали територіальний конфлікт. З того часу вони пройшли через три офіційні війни і купу сутичок на кордоні. Причому за що бились, не дуже зрозуміло. Наприклад, двадцять років тому розпочався конфлікт на льодовику Сіачень. За майже десять років збройного протистояння жоден солдат не загинув від кулі чи поранення. Воїни гинули лише від того, що або замерзали на смерть, або розбивались на скелях, і все це за землю, яка навіть не є землею – льодовик, і на яку ніхто не полізе, окрім безбашенних альпіністів.
Коротше, кордон між Індією і Пакистаном на сьогодні не визнаний ні тією, ні іншою стороною. Але про всяк випадок стіну вони там побудували. Вийшло щось у стилі «так не доставайся же ти нікому». Причому це «нікому» проходить по таких холодних високогір'ях, що воно і даром нікому не потрібне. При тому, що Індія і Пакистан – ядерні держави. Тут, знаєте, якщо що, жоден забор не допоможе. Але побудували, щоб було. Ще одна маловідома у нас стіна побудована в Марокко на території Західної Сахари поблизу кордону з Мавританією. Але це не означає, що марокканці і мавританці щось там не поділили. Справа тут зовсім в іншому. На території Західної Сахари діє партизанський фронт Полісаріо. І діє досить успішно. У сімдесят шостому році цю частину пустелі проголосили окремою від Марокко державою під назвою Сахарська Арабська Демократична Республіка. Причому фронт Полісаріо має свого представника в ООН, а вісімдесят чотири країни встановили з новою державою дипломатичні відносини. Правда, половина з них невдовзі ці відносини розірвала або призупинила. Щоб ви розуміли, що таке Західна Сахара, це піски і каміння, серед яких в ряди годи можна побачити араба чи бедуїна на верблюді. Зате фронт Полісаріо має свого представника навіть у соціалістичному інтернаціоналі. Невдовзі Марокко ввела сюди війська і відтіснила партизан до кордону з Мавританією. Тут вони проголосили так звану вільну зону. Марокканці відділились від них стіною. Партизани Полісаріо називають її стіною позора або коротко Берм. Стіну будували з вісімдесят першого по вісімдесят сьомий роки. Власне, це система із шести стін. Марокканці особливо не заморочувались. Вирили, насипали кількаметрові рови вали із піску і каміння, встановили мінні поля, колючий дріт, сенсори – от і вся стіна. Невдовзі сторони домовились про припинення вогню, і це, власне, все. Так триває вже майже два десятки років, і скільки буде тривати ще, невідомо. Що цікаво, на північному кордоні самого Марокко з боку Іспанії іспанці за кошти Євросоюзу у дві тисячі першому році теж побудували так звану Сеутську стіну від африканських нелегалів. Так от, марокканці чомусь і досі ну дуже проти. Хоч, як бачимо, вона їм не надто заважає. Ще одна сучасна стіна, найменша і найсвіжіша, побудована лише два роки тому на десятикілометровій ділянці кордону між Грецією і Туреччиною, побудована саме грецькою стороною. Призначення цієї стіни елементарне – стримувати незаконних мігрантів з тієї сторони. Справа в тому, що грецько-турецький кордон ну дуже популярний серед біженців з усієї Азії, які нелегально мігрують до Євросоюзу.
Вся довжина грецько-турецького кордону по континенту лише двісті кілометрів, які в основному проходять по річці Еврос, і лише десять кілометрів по суші. Хто не вміє плавати, тут в основному і тікають з Азії до Європи. Адже всі інші шляхи для нелегалів морські, і тонуть вони там у величезних кількостях. На стіну витратили щось більше трьох мільйонів євро. Тип споруди простий і ефективний: бетон, сталь, колючий дріт, сенсори. Туреччина спочатку була проти, а потім згадала, що вона вже давно хоче до Євросоюзу і тепер вже й не проти. Більш того, заговорила про створення прикордонної служби Євросоюзу. Ну, звісно, майже вся Азія тікає до Європи через Туреччину, підмога не завадить. Наш час вже вичерпано, а ми ще не розповіли вам про дві стіни, найтехнологічніші і найцікавіші для нас, між Сполученими Штатами і Мексикою, і між Ізраїлем та Палестиною. Тож, ще продовжимо. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. На все добре, побачимось.